Рекомендація, медитація від архангела Задкіїла. Якщо вам якось дивно чути, що хтось спілкується з архангелами, ну, не звертайте увагу на цей контекст. Візьміть саме ту пораду, яку передав архангел Задкіїл. А питання було ось в чому. Я запитала, от в вечірніх медитаціях я зараз намагаюся адресно звертатися із певними запитаннями. Адресними, тому що коли ми знаємо певну ієрархію, ми знаємо, хто за що відповідає, то ми знаємо, до кого звертатися. І от вчора я задала таке запитання у вигляді, що нам, як людям, колективно, заважає вийти на рівень вседостатку в своїх думках, в своїх серцях і, відповідно, в своїх кишенях. І в такий діалог я попросила прийти архангела Метатрона, так як він та людина, яка... Та людина, да. Ну, я, ми просто вже на ти, коротше, там все. От, тобто це те створіння, це та форма свідомості, яка відповідає за творчі процеси, взагалі за е, цей час, куди ми з вами заходимо. І я подумала, що, напевно, буде так. Але потім я зрозуміла, що я сформувала, що заважає. А Метатрон якраз міг би дав рекомендацію, а що може допомогти, скажімо так. Да? От, так от, у відповідь прийшов архангел Задкіїл, і він сказав: страх. Що вам заважає? Страх. І він навіть дав перелік, який саме? Страх проявлятися. Тому що страшно, бо ми не знаємо, чи приймуть нашу творчість. Страшно, чи комусь вона потрібна. Страшно, чи ми не отримуємо осуду. Да, за цими страхами можна знаходити багато причин, пов'язані з нашим, з нашим життям, да, з нашим дитинством і так далі. Але, але сам факт, страхи заважають вийти в оцей рівень вседостатку, який насправді вже фонить в нашому просторі. Тому архангел Задкіїл, він мені тоді показав таку як практику медитацію, як можна в собі, скажімо так, демонтувати оці страхи через практику, енергопрактику чи медитацію, як би ви це не назвали. Так от, він мені показав, тобто я вже починаю говорити про саму практику. Сядьте в зручну позу, да, бажано, щоб це не лежачи було, сидячи, да, щоб спина була рівна. І зробіть десять вдохів, видохів, так, щоб ви розуміли, що ви вже перенесли фокус уваги всередині, всередину себе. І не прокручуєте зараз в своїй голові день, куди ви будете бігти і так далі.
От, і далі за закритими очами, очима уявіть е, таке, як поле, чи прям, ну, таке враження, що безкраї, от скільки ваш погляд може захопити, все покрито аметистами. І вони такі і великі, і маленькі. Аметисти, вони мають такий фіолетово-прозорий колір, та, десь білуватий, десь прозорий, точніше, прозорий, фіолетовий. І от вони от в такому десь фіолетовий більш насичений, десь він такий прозоріший, легший. І от все-все-все покрито от, от цим, цими кристалами. І він попросив переміститися туди, ніби десь ви на ось на цьому кристалику сидите. А зверху уявити, що на вас, як водоспад, опускається фіолетовий, фіолетовий потік, да, фіолетова вода, як би ви це собі не уявляли, повністю вас омиває. І спробуйте синхронізувати оці два потоки, тому що ці кристали, на яких ви сидите, вони теж випромінюють свою вібрацію. І, відповідно, той потік, який заходить згори. І спробуйте їх як синхронізувати, ніби ви вдихаєте одночасно і знизу, і згори. Вдох, і все сходиться в серці, і з серця видих. І спробуйте так дихати. Вдох згори і знизу, в серці зійшлося, обмінялося, і видих. І знову вдох згори і знизу одночасно в серці поєдналися, і видих із серця. І спробуйте побути так декілька хвилин. Просто подихати, подихати цими потоками, да, про які я тільки що розповіла. І немає задачі щось з цим зробити, чи якось створити в своїй уяві а, якісь маєтки, гроші, чи там свої бажання. Ні. Суть демонтувати. Коли ви будете дихати, ви будете демонтувати із свого життя, із своєї структури, взагалі всі форми дефіцитності. А вони проявлені через заздрість, через суперництво, через конкуренцію, через страхи, да, і так далі. Вони по-різному проявлені. І от так дихаючи, ви будете його демонтувати, тому що фіолетове полум'я, з яким працює архангел Задкіїл, він якраз демонтує ці нездорові речі у вашій структурі. І далі вже напрацьовуємо е, свої бажані, скажімо так, проекції. І архангел Метатрон тут включився, і, звичайно, він нагадав про творчість. Тому що будь-який творчий процес, він дає з'єднання із джерелом вседостатку. Тому що насправді Дефіцити створені соціумом, створені обмеженнями в наших головах. А якщо розібратися, то Всесвіт він не має обмежень взагалі. І це зрозуміти чи торкнутися цього ми якраз можемо найпростішим способом у творчому процесі. Тому від архангела Задкіїла така рекомендація, а від Метатрона якраз заходити в творчий процес. Робіть скільки вам потрібно, можете щовечора сідати і робити ось таку медитацію. І обов'язково щодня чи хоч, хоч раз в тиждень створіть собі умови для того, щоб щось створити, помалювати, зробити собі приємність, можливо, створити щось, от зайти в цей творячий процес.